До початку російської агресії в Україні російський військово-промисловий комплекс на 40% залежав від імпортних деталей, у першу чергу з країн Заходу. Це стосується, звичайно, високотехнологічної зброї. Давайте розберемося у цьому питанні. Так, їхній знаменитий ракетний комплекс Х-47М2 «Кинджал» має 130 деталей імпортного виробництва. Їхній модернізований танк Т-72Б3 має тепловізійні приціли виробництва Франції. Знаменитий безпілотник «Орлан-10» усього на 50% російський. Двигун там японський, а радіотелеметрична апаратура німецька та американська відповідно. Бронеавтомобіль «Тигр», яким вони неймовірно пишаються, комплектується американським двигуном Камінс, а також іншою супутньою технікою німецького виробництва фірми Bosch. І ракета, якою вони зараз неймовірно пишаються і вважають, що зможуть замінити ними старі ще радянські балістичні ракети Р-36М та УР-100Н, так званий «Сармат», більшу частину своєї електроніки має з імпортних деталей. Більше того, росіяни змогли побудувати всього-навсього одну таку ракету. Другу ракету поки що виробити не можуть. Про що це свідчить? Російський військово-промисловий комплекс став на шлях своєї стратегічної деградації. Однак виникає питання, а чи можуть росіяни під шаленим санкційним тиском щось таке та й виробляти? На превеликий жаль, можуть. Деякі ракети, скажімо, такі старенькі Х-59 і Х-31 ще радянських розробок, вони можуть поставити на конвеєр. Однак наголошу, та потреба, яка їм необхідна, це 10-12 ракет на день. Вони можуть на цю хвилину виробляти одну-дві ракети на 10 днів. До 15% усієї мікроелектроніки вони зможуть закупити через кримінальний світ. Бо світ на сьогоднішній день є ринковим і перекрити абсолютно усі фінансові потоки і схеми неможливо у принципі. У сухому підсумку сучасний російський військово-промисловий комплекс обов'язково потерпить крах. І найцікавішою ознакою того, що в них дійсні проблеми, є те, що вони прийняли рішення на глибоку модернізацію стареньких радянських танків Т-62 з дуже слабкою гарматою 115 мм. Це є ознакою, що виробляти нові танки, такі як Т-72, Т-80, а не кажучи вже про Т-90, у достатній кількості на цю хвилину вони не можуть. Разом з тим, запаси брухту Воєнного у Російській Федерації ще доволі великі, попри те, що катастрофа їхнього військово-промислового комплексу неминуча, однак вона не станеться за кілька місяців. Це кілька років, а може і добра десятирічка. Видихати немає як. Зберігаємо здоровий глузд, концентруємо волю, допомагаємо Збройним силам України, і в підсумку все буде Україна.